Торгівельна марка Floor Decor – виробник товарів для декору та оздоблення. Акустичні стінові панелі виготовлені з високоякісних матеріалів, сертифікованого М Д Ф та екологічного нешкідливого фетру. Рейки з М Д Ф огорнуті в покриття екошпон, який імітує натуральну текстуру та колір деревини цінних порід у відповідності до тенденцій сучасного дизайну. В упаковку входять чотири штуки панелей за такими розмірами. Висота дві тисячі сімсот п'ятдесят міліметрів, ширина двісті дев'яносто міліметрів, товщина вісімнадцять міліметрів. Відстань між рейками складає дванадцять міліметрів, а сама рейка двадцять вісім міліметрів. Площа однієї панелі нуль сімдесят дев'ять метрів квадратних. Панелі можна монтувати вертикально, горизонтально та по діагоналі, використовуючи рядки цвяхи або саморізи. Монтуються панелі між собою безшовним з'єднанням. Клеїти панелі можна на будь-яку поверхню – бетон, штукатурка, деревина тощо. Не рекомендується клеїти на шпалери. Стіни не підлягають підготовці перед монтажем. Основа панелі – це фетр, який приховає будь-які нерівності або дефекти. Якщо панель не підходить за розмірами, її можна легко обрізати. Акустичні панелі торгової марки Floor Decor представлені у шести декорах: ясен перлинний, цемент, дуб світло-сірий, дуб Денвер, дуб галицький, дуб горний світлий. Переваги акустичних панелей – це поліпшення звукопоглинання, енергоефективність, сучасний дизайн та простий монтаж. Їх можна легко встановити самому без підготовки та досвіду, що дозволяє оновити інтер'єр без значних витрат, часу та зусиль. Доступне виготовлення під замовлення в будь-якому декорі з асортименту декорів для дверей та панелей.